Слава Ісусу Христу! Приїхав до Віктора у Косів показати потомство Харі і потомство Іванки. Цей зразу сілове за цичку. Отакий красунчик. Що, маленький? Що? Ходи. Ходи. Ти сі вдов у прабабу, бо кажуть, що прабаба чорна була. Так, що була твоя прабаба чорна і ти чорний. Таку має зірочку на чолі. Ну, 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 ну. Ай ти маленький хлопчик. Що, Іваночка? Ай ти чічний. Такий має перед. Та дай тебе познімаю, ну. А такий хлопчик.
Може, затримую.
Та, можете потримати, бо вона йде до рук. Кобила Іванка. Дочка султана. Кобила дуже має висоту, довжину. Неодноразово її бачили. І привела такого красунчика. Такий малий хлопчик. Це він другий по рахунку цього року. Перший народився лошак у Заріччю. Це другий. І є дві дівчинки вже. Скоро будуть і дівчата на каналі. Отакий малий хлопець. 10 числа він народжений, так?
Так.
А сьогодні якого?
16.
16-го. 6 днів йому, так? 6. А вже такий активний. Кажуть, що лошата не виді, але через рівець виде скакати. Отакий хлопець. Це то, що над чим ми сі трудили. Так. Приємно то бачити, коли є маленький такий приплід, прибуток. Ще раз кажу, би вам був здоровий, би вас кішив. І що наша робота, праця приносить відповідно результат. Мені дуже приємно приїхати, подивитися.
Що є плоди.
Як тобі прическа?
Ви її підстригли трохи, так?
Та постриг геть, та отак було в будяках.
Ага, набрала реп'яків.
Та, я лінувався чистити, думаю, постригаю.
То нічого, то відросте.
Підросте.
Дивіться, хлопці, щоб ви розуміли, кобила дуже має висоту, кобила висока, довга, то лошак по підню пройти не годен. Дуже високий на ногах. Дуже високий лошак на ногах. Висоту має чудову. Гарний має зад. То ще так не можеш показати, бо лошадкові сьогодні 6 днів. Але я думаю, що приїдемо у 3 місяці, то вже буде зовсім інакша картина.
Дай Бог.
Там чи у 2, бо 6 днів це таке, це маленьке. Він собі там має тюньку, кигне молочко, гарно
Собі ходив, жили табуні, знаєш.
себе почуває.
Ну, чекаю тим квітня.
Будете крити зараз є?
Я якраз ще думаю, не знаю. Я думаю, що треба десь у квітні, щоб потім лоще, ну, в лютому не родилося, бо потім холод. Ну, краще.
Отакий красень.
Зараз повезло, що тепло, що він на дворі бігає.
Отакий красунчик. Гарно має, широко тримає передні ноги. Отакий. Що, Іванка?
Це якби
Так що кому, хлопці, цікавий жеребець Харі, номер свій залишу в описі, будете дзвонити.
мені розходить.
Бачите, які приносить
Так, добре, що нічого, тримати стайні.
Харі плоди.
Кобилу бавиться в стайні кобилу, лошадь сюди.
Такі красені сі родять.
Повторюю, що є це другий жеребчик по щоту. І вже народилися дві дівчинки. Віктор має з чим побавитися. Лошак зразу йде до рук, пещений. Певно, його найбільше любить на даний момент.
Всі люблять дітей.
Але такий не дикий, йде до рук, зразу собі все так, як має бути. Чимнюський такий. От. А що він робить?
Ей, ей, та ти вже рейками махати хочеш.
Вже зразу дає рідьки.
Їх ти, хуліган, ти хуліган. Хуліган. Бачиш, вуха щурить, мале гівно. Ні, не хоче.
Ні, лошак гарно збудований, високий на ногах, гарна широка грудина.
Так ти лежала.
То ще так не можеш
Ну, тут зараз ріг коли вона такий великий вона
сказати і показати, бо лошадко 6 днів тільки має, але дивіться, дивіться ззаду, який в нього ззаду криш. Лошак буде розкладений, лошак буде гарний. Гарні широкі будуть груди, дивіться, які коліна тут.
Каже, Микола каже, він теж каже, хоче тих коней продати.
Дивіться, які коліна грубі має.
А ваші, ну, хоче продати, за $1000.
Лаба буде груба. О, дивіться, які груди.
Це ваші не
Арден, ти Арден.
Велика такі ваші на $1000 навіть не було.
Так. Арденчик малий. <laughs> Де скачеш на мене?
А це
Він іде сі зачіпати зразу.
малі. І не треба правити до кобила пішли, щоб там ще 6 жеребець то треба вже три правити залишити, а на 3 тисячі купців не густо є.
О, йде зразу, йде за мною, скаче дуба. А такий красунчик. Дуже ласковий, пеститися хоче. Нагадую, ми знаходимось в місті Косів у Віктора. Ця кобила Іванка, котра крилася Харіком. Вона була у Валентина, зараз знаходиться у Віктора. Валентин продав. І вона привела такого красунчика. Хлопчика такого маленького. Так що, хлопці, дивіться, пишіть коментарі, пишіть свої думки. Отаке. Отаке чудо.
Що треба 8 років. І тут 30 8.
І мама Іванка.
Так, що ми там не розказуємо.
Так що кому цікаві жеребці, номер буде у описі, будете дзвонити
Я не хочу дивитися відео довго, то я, бо перемахую, знаєш. Просто подивитися, все.
і будете мати таке потомство красиве.
Відео нема досить.
Я буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до побачення.
Цікаві, знаєш, 20, 30.